Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі гарнесенькі сніжинки, плоскі сніжинки у техніці витинання. Ой, бачите, я тут до деяких сніжинок вам зробила ось такі шаблончики. Але ж взагалі можна зайти в інтернет і подивитися, там є дуже-дуже багато усяких різних сніжинок і до них намальовані шаблончики. Значить, з чого ми починаємо? Перше, що нам треба зробити, це зробити квадрат. От, бачите, це був ось такий аркуш, звичайний аркуш. Я його перерізала навпіл. І тепер, щоб вийшла ось така сніжинка, ми що робимо? Складаємо ось так по діагоналі, лишнє відрізаємо, і у нас з вами виходить, у нас, о, бачите, квадрат. Тепер сніжинки у нас, у сніжинки у кожній 6 кінців, 6. Нам треба зробити гарно, скласти на 6. Що ми робимо? Нашу оцю велику таку заготовочку, наш трикутничок складаємо так, щоб намітити серединку. Бачите, ось ми намітили серединку, щоб вам було зручніше, видніше. Ось. Тепер беремо один трикутничок, ось цей, і закладаємо його, складаємо ось так. Зараз ми з вами знайдемо оту точку, до якої треба буде закладати, щоб вийшло гарно-гарно 6. Так, тепер у нас, бачите, зігнули. Тепер знову розігнули і ось цей знову квадрат. Ми ось до цього згину, наш трикутник, наш прямий кут зігнули. Є. А тепер дивіться дуже уважно. Нам треба ось цю лінію, ось цю, накласти, от другу лінію, да, будемо казати, другу лінію, накласти ось на цю, що ми першою згинали. Ось, бачите, дивіться, що ми робимо. Ми накладаємо одну лінію на другу на першу. І у нас отут виходить іще один згин. Бачите? І ще один згин. Третій. Третій. І ось ці точки, третій згин, ось ці точки, бачите? Ми зараз будемо їх до цих точок будемо дивіться, ось я вам намалюю, щоб було зручніше і видніше. Бачите, є. О. Тепер що ми робимо? Ось цей згин великого нашого трикутничка притримуємо тут, де серединка, і ось так згинаємо. Раз.
Перевертаємо і згинаємо два. О, бачите, і у нас з вами вийшов, тихо, не ось так, бо треба зігнути дуже-дуже ретельно, дуже-дуже акуратно, гарно. О, і у нас виходить, що, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Тепер намічаємо тут, тут треба відрізати усе лишнє. І тепер сюди, бачите, можна прикласти будь-який шаблончик. Прикласти гарненько, щоб кутик до кутика. Обмалювати. Обмальовуємо. І оце лишнє, да, обмальовуємо. Гарненько, ретельно обмальовуємо. І все лишнє треба буде вирізати. Якщо ось тут теж треба вирізати, ми що робимо? Ми іще раз складаємо нашу сніжинку. І тоді нам буде легко і просто вирізати і тут теж. Я думаю, що ви все зрозуміли. У вас усе вийде. Головне запам'ятати, як правильно складати гарненько на три частини. На сьогодні усе. Я бажаю вам успіху. До побачення!